Всім привіт! Мене звати Грибонатор сімсот сімдесят сім, і сьогодні в нас друга частина по збереженим картам. Перша карта на сьогодні називається Будинок шість, нижнє подчеркивання двадцять п'ять. Заходимо на цю карту. І це в нас, правильно, будинок на колесах. Це така от машина, яку я сам побудував, поду-, побудував. Получилось доволі таки прикольно. Ось в нас кабіна водія разом з кермом, так воно реалізоване. Сам вхід в нас знаходиться тут. У нас тут робоче місце. Це відсилка на мене. В моєму відео, в моїх відео не раз цей заєць з'являвся. Де тут в нас є телевізор і така от обідня зона. Холодильник, лампа. Так прикольно в нас реалізована кухня з всім необхідним. До речі, тут ще є спальна, спальна зона. Отакий от багажник з валізою для зберігання речей. Там в цьому випадку гроші зберігаються. Ванна кімната з всім, що тут тільки треба. Навіть тут душ є в цьому будинку. Так що брудним в цьому будинку ти точно не залишишся. Ну і ви ще, підписники, якщо будете дивитися цю карту. Ось в нас верхнє спальне місце, воно знаходиться прямо над кабіною. Тут в нас одне ліжко. Ну і все, я вам вже показав цю карту. До речі, забув упомянуть, що тут заєць ще на даху рибалить. Вудочку отак от тримає. Здається, що вона не в тому місці в ньому знаходиться, бо він має в руці тримати, а не в пу-, в, а не животом. Я думаю, що е, постройка чи побудова вийшла дуже реалізу-, дуже прикольною, дуже реалістичною і дуже красивою. Отакий в нас вийшов трейлер. З таким от дизайном. Всім пока. Що ж, наступна карта в нас називається П Л П. Подивимося, що це таке. А, це в нас такий, така база проти зомбі-апокаліпсису. Вона знаходиться на карті Forest Town. Тут у нас отакий склад зі зброєю. Ліжко. Двоповерхове ліжко. Тут також є комп'ютер, диван, телевізор. Все, що необхідне. Тут ще кухня колись була, але її розібрали. Але це, цей будинок знаходиться на карті Forest Town, я вже уточняв. У нас ще плюс така от прикольна ванна. З всім необхідним, що тільки, всім необхідним, що тільки треба для життя в таких умовах.
І це була друга карта. Остання карта, може не остання, називається Дім чотирнадцять. Ну, раніше вона по-іншому називалася, але я зараз вам покажу, що це таке. Це, в общем, такий от будинок. Тут у нас отака от велика спальня знаходиться, другий поверх. Я думаю, що можна колір цього ліжка трохи змінити. А, так от прикольніше буде. На верхній поверх можна дібратися за допомогою ліфта. Тут у нас також є отака от ванна кімната. Ну, поки що її тут немає, я думаю, в майбутньому вона тут буде. Отакий от великий балкон з вікном і дверями, де можна посидіти, попердіти і всяке таке. Я не знаю. Ліфт вниз, тут у нас телефон Бена і пральна машина. Ми заходимо в основну кімнату, це в нас з комп'ютером. І ліжком, двома ліжками в нас тут. Шафи тут також є. Комп'ютер з мишкою і всім необхідним. Можна ще також і включити його. У нас тут ще вікно є. Заставка Windows X P, так сказати. У нас тут ще є кухня на чотири людини. Отак от вона реалізована. З телевізором навіть. Ще ліфт наверх. До речі, зараз ми вийдемо з будинку, тут у нас отака от прихожа. І ось вихід. Карта на сьогодні називається просто нижнє подчеркивання двадцять п'ять. А ні, вона щось не заходить. Тоді сім сім сім, нижнє подчеркивання тридцять один. Тут вже на цій карті, по крайній мірі... А, я вже, здається, вам показував цю карту. Тут у нас знаходиться отака от раковина. Тільки раковина з'явилася на цій карті. Ну а так більше нічого немає. Так що такий от, отака от карта. Я вам вже показав бонусну карту, де з'явилася хоча б раковина, де можна посуду помити. Ну і так далі. Що ж, у нас така от серія вийшла. Підписуйтесь на мій канал Грибонатор сім сім сім, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він називається сім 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 Production. Там я викладаю анонси своїх наступних відео, може навіть про збережені карти. Всім пока!